Вітаю вас, мої маленькі! Сьогодні ми з вами дізнаємось про дивовижний світ комах. Поряд із нами живуть тварини, ростуть рослини, але ще маленькі істоти. Це комахи. Комах на землі, діти, дуже багато. Ходімо на прогулянку, поспостерігаємо за ними. Коли пригрівають лагідні весняні промені, однієї з перших комашок прокидається сонечко. У червоного малятка на спині краплинки, цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. У сонечка округле, майже круглої форми тіло. Сонечко виділяє рідину жовтого кольору. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків та інших ворогів. А це солдатики гріються під сонячними промінчиками. Яскраве забарвлення солдатика відлякує птахів. А це хто, малята, здогадались? Це маленька трутівниця. Мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у сотих, не цурайся роботи. Так, малята, і бджілка прокинулась. Бджілки утворюють велику родину. У великій бджоліній родині кожен виконує свою роль. Бджілка з довгастим черевцем – це матка, завдяки їй народжуються нові бджоли. Бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед, охороняють вулики від непрошених гостей. Ось летить до нас метелик. Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик, а зветься метелик. Метелики харчуються нектаром з квітів, а деякі соком з дерев та фруктів. Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте. А ось і жук-рогач. Хоч не олень, роги має, і не птиця, а літає. Чорний, чорний, а не круг – це малий моторний жук. Жуки-рогачі не кусаються, вони харчуються мертвою деревиною та деревним соком, тому вони не можуть нашкодити людині чи природі. Навпаки, виконують роль санітарів.
Ось летить барматуха муха, тонкі ніжки, два крила і за розміром мала у кімнаті, на дворі, рідна нам, як комарі. Мухи є переносчиками хвороб, але не всі види мух є шкідливими. Одні поїдають померлих тварин і рослини після перетравлення, перетворюють їх на речовини, які збагачують ґрунт. Інші види мух є запилювачами рослин. Ось летить травневий жук. В нього крила, в нього вуса. Трохи я його боюся. Як летить, так чути звук, бронзовий великий жук. Малята, погляньте, хто там по травиці стрибає? Так, це ж коник-стрибунець. По травиці він стрибає і цвіркоче, і співає, заливається, як дзвоник. Називають його коник. Коник – комаха, яку можна зустріти всюди на території України. У коника три пари ніг. Задні ноги служать для здійснення стрибка, передні – для пересування. Харчуються коники травами, рослинами. Проте існують такі види, які можуть їсти хробаків, мошок. А є такі підвиди коників, які можуть вкусити людину. Завітала на кульбабку бабка. У живого гвинтокрила на спині прозорі крила кольорові. Шати любить мандрувати. Бабки вважаються найдавнішими комахами. Вони дуже швидкі і дуже повороткі. Це лідери по швидкості руху серед комах. Бабки є розповсюджувачем захворювань між домашніми птахами. Але, поїдаючи масу шкідливих комах, бабки приносять користь людині. Ось такий він, дивовижний світ комах.